Жертв соціальної несправедливості. Їхні образи — це метафори, це образи. Він може відображати великі проблеми у е, побутових речах. Е, У поемі «Катерина» жінка стає символом трагедії через соціальні обставини і зраду. Ось ви можете побачити, е, це також картина Шевченка, це продовження е, картини «Катерина». У живопису Тараса Шевченка жіночі образи виконують не менш важливу роль. Е, Портрет Катерина е, показує не тільки естетичну красу, а відображає е, глибокі соціальні і моральні питання через простоту та е, велич жіночої фігури. Простими штрихами він може показати великі речі. Е, Особливу увагу в творах поета привертає образ матері. Вона є символом безмежної любові, самопожертви. Жінка, яка е, є матір'ю, вона є дуже важливою в суспільстві. Вона виховує не тільки е, фізично, вона виховує моральні якості, які не може надати ніхто, окрім неї.
Стане жаль, мені її і зажурюся.
Чого плачеш, Катерино, чого тебе жалко? Чи ти знаєш, що для тебе кують домовину?
Знаю, мамо, не лай мене, бо виростивши, дівувала, та й не научилась, виховають дрібні діти, та й не привчилась.
Доню моя, доню, дитя моє любе, якби знала, що так буде, була б не голубила.
Любо жити, вона серед ночі встає.
Е, ой, Тема розповідає нам про долю жінки-покритки в українському суспільстві за часів Російської імперії. В ідеї возвеличується материнська любов, але засуджується тиск сторони суспільства через причини того, через принципи того часу.
Моєї дивиться на нього і молиться за нього Богу. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Вона серед ночі встає і береже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на нього, і молиться за нього Богу.